Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про плюси проживання в Норвегії, оскільки я вже тут кілька років, тому вже склала свою таку думку про цю країну і е, хочу з вами поділитися цими міркуваннями. Е, до речі, от коли я перед підготовкою відео думала, все ж таки, які плюси я бачу в цій країні, що для мене є класно, що не дуже, то, е, чесно кажучи, я от сіла, взяла листочок і почала виписувати плюси і мінуси. Е, чесно, мінусів <laughs> виявилося більше. Але не будемо зараз про негативне, давайте все-таки зосередимося на позитивних якостях цієї країни, тому що насправді їх дуже багато. І найперше, напевно, хочу почати з того, що Норвегія – це дуже соціальна країна. Тут сім'ї з дітьми отримують колосальну підтримку. Наприклад, якщо це жінка і вона розлучається з чоловіком, або це одинока мама, або якісь інші варіанти, так, вона може не переживати, що вона лишиться гола боса на вулиці. Тобто держава завжди подбає про неї, завжди вона отримає ось той необхідний мінімум для того, аби забезпечити себе і дітей. Те саме стосується людей похилого віку, людей з інвалідністю і такі от різні вразливі категорії населення, вони дуже тут захищені. Якщо ми говоримо про такий робочий клас громадян, скажімо так, то вони теж мають хороше пенсійне забезпечення. І дійсно Норвегія в цьому плані, ну, вони молодці, це правда, вони дбають про громадян, про людей, які живуть в цій країні, навіть не маючи громадянства. Знову ж таки, є різні види підтримки для малозабезпечених категорій населення, тобто є пункти видачі продуктів, є пункти видачі теплого одягу, наприклад, так, і різні, різні, різні інші варіанти ось такої підтримки. Тому дійсно в Норвегії з голоду не помреш, <laughs> це факт. Наступний плюс, який я виокремила для себе, це, звісно ж таки, природа. Тут фантастична природа, і я от часто бачу схожість в цьому плані, схожість Норвегії з Україною, тому що в нас теж є чим хизуватися, і в нас теж дуже гарно, але в Норвегії вона така більш, знаєте, своєрідна, така більш ексклюзивна, можна сказати, природа. Вона трошки інша. Вона, можливо, знаєте, не краща, не гірша, вона інша, ось так буде правильно сказати. І дійсно ці гори, фьорди, ліси, вони фантастичні, особливо західна частина Норвегії.
Там, ну, там такі місця, це просто, знаєте, от як, як з журналу, як з картинки. І е, побачити це вживу, е, воно, воно вартує того. Там емоції просто незабутні. Е, дуже хороша екологія тут, е, вода питна, тобто тут люди всі, тут ніхто не купує воду. Я пам'ятаю, коли я тільки приїхала, е, я купила собі, ну, такий бутиль питної води, в принципі, як я це робила в Києві завжди. І, ну, так на мене дивилися, потім <laughs> запитала одна людина, каже, для чого ти купуєш воду? У нас ніхто тут воду не купує, всі п'ють воду з крана. Тобто просто собі відкриваєш кран, береш склянку і, і п'єш цю водичку. І дійсно, я от дивлюся навіть на чайник. Немає ніякого накипу, тобто там рік часу і накипу взагалі немає. І вода смачна, і, в принципі, от це теж великий плюс, що і витрачатися не потрібно на питну воду, і в будь-який час є доступ, де б ти не знаходився, просто там <laughs> зайшов десь там в туалет або де є кран з водою, і можна попити води. Наступний такий плюс, який я бачу, це низький рівень злочинності. Дійсно, Норвегія вважається однією з найбезпечніших країн світу. І, не знаю, можливо, ви бачили, на Ютубі є випуски, де показували норвезькі в'язниці. <laughs> Ну і таке враження, що це не в'язниця, а що це якийсь санаторій чи будинок відпочинку, тому що там дійсно дуже хороші умови утримання ув'язнених, і інколи навіть здається, що не всі люди мають вдома такі умови, в яких тримають людей за ті чи інші злочини. І не знаю, чи читали ви про це, чи, можливо, не чули. В Норвегії був такий Андерс Брейвік, тобто він, він злочинець, він вчинив страшний терористичний акт у липні дві тисячі одинадцятого року в Норвегії. Не буду на цьому зупинятися детально, можете собі погуглити, кому цікаво. Але суть в тому, що йому дали двадцять один рік ув'язнення, і що, власне, <laughs> обурило громадськість, що там у цій в'язниці, де він знаходиться, він вимагав замінити йому ігрову приставку PlayStation, стару модель вимагав замінити на нову. І більше того, він потім подав ще позов в суд через те, що йому не хотіли купити нову ось цю ігрову приставку. Тобто, розумієте, так, яка відмінність утримання. Ну і в Норвегії взагалі в них от діє таке правило, що в'язниця, вона не для покарання більше, а для перевиховання особи. І такої тенденції вони притримуються.
Далі, що мені ще от дуже сподобалося, пам'ятаю, як тільки я приїхала в Норвегію, це транспорт, транспортне сполучення. Дійсно, класно в тому, що транспорт ходить вчасно. Практично на кожній зупинці висить таке табло, де зазначено, які автобуси ходять по цьому маршруту і скільки хвилин до прибуття того чи іншого автобуса. І там воно постійно змінюється, постійно оновлюється. І людина, наприклад, приходить на зупинку, вона бачить там автобус там, триста двадцять вісім, наприклад, він там буде через три хвилини, потім пише там через одну хвилину, зараз. І дійсно вони приходять от чітко-чітко по розкладу. І те саме стосується поїздів. Звісно, бувають форс-мажори, особливо коли е, несприятливі погодні умови, там сніги, дощі або якісь поломки, е, від цього ніхто не застрахований. І е, в такому випадку вони теж е, забезпечують, якщо, наприклад, от я особисто була в такій ситуації, е, зламалося щось там на коліях, поїзди відмінили, але вони забезпечили автобуси, які приїжджали і відвозили людей, відповідно, там по, по різним напрямкам. А ті люди, які, наприклад, їхали цим поїздом в аеропорт, то їм замовляли таксі і кожного окремого пасажира е, садили в таксі, і е, компанія перевізника це все оплачувала. Тобто це, ну, це, це показує, наскільки от дбають про громадян, це класно. Далі, що ще хочу сказати серед плюсів, це безкоштовна медицина. Безкоштовна медицина, тут якби є, діє таке правило. Коли ти йдеш до лікаря, ти платиш, називається воно егенандель, тобто є така, ну як власний внесок такий, так? Але в будь-якому випадку це значно дешевше. І якщо на рік людина витрачає певну суму, цього року вона становить три тисячі двісті сімдесят вісім крон на календарний рік. Якщо людина витрачає з власної кишені ось цей ліміт, то вже коли вона після цього звертається за отриманням медичних послуг, вже все безкоштовно. Але, звісно ж таки, це ми говоримо про державні заклади охорони здоров'я. Якщо ви звертаєтеся в приватному порядку, там зовсім інша система і не діє це правило, але там зовсім інші ціни. Тобто там один прийом до лікаря, ну, дивлячись до якого, якщо це, наприклад, профільний спеціаліст, то там один прийом може коштувати дві тисячі, дві з половиною тисячі. А ось ця частка, яку платить людина в державній, в державній установі, вона може становити там триста крон, плюс-мінус, дивлячись, як в якій комуні.
І також безкоштовна освіта. І більше того, безкоштовна освіта для іноземців, оскільки от для українців, які знаходяться в Норвегії під колективним захистом, теж надали такий привілей українцям, що вони можуть отримати безкоштовну освіту. Е, наступний плюс – це культурне різноманіття Норвегії. Дійсно, тут можна зустріти людей всіх національностей, всіх культур, і вони якось от знаходять ось цей баланс співжиття, мирного співжиття між собою. І е, норвежці досить доброзичливо ставляться до іноземців. Е, в принципі, ну, звісно, бувають різні ситуації, так, але ми говоримо в загальному. І е, тут ніхто, скажімо так, не почуває себе ущемленим в зв'язку з кольором шкіри, чи національністю, чи е, за якимись іншими ознаками. Е, тому це також позитивний момент, я вважаю. Е, далі дуже багато можливостей тут для людей з інвалідністю, тому що е, ну, от в багатьох країнах, особливо пострадянського простору, на жаль, люди з інвалідністю, вони дуже часто бувають ізольованими від суспільства. А в Норвегії, тобто тут всі умови створені, вони працюють на роботах, вони можуть виконувати якусь, якусь дуже просту рутинну роботу, але тим не менше вони в соціумі. Вони спілкуються з іншими, вони ходять на роботу, вони відчувають свою важливість. І е, їм в спеціальному порядку надаються медичні послуги, е, так само є е, пандуси скрізь, е, у всьому громадському транспорті є, коли під'їжджає автобус, наприклад, і є людина на інвалідному візку, то в автобуса є така функція, він типу як, ну, трошки так нахиляється, виходить водій, е, стелить такий спеціальний пандус, допомагає людині заїхати, це все забирає і їде, і точно те саме робить, коли людина виходить з автобусу. Тому це, ну от я, знаєте, була спочатку трошки вражена, що в Норвегії дуже багато людей з інвалідністю, але потім я усвідомила той факт, що вони просто тут більш видимі. В Україні, наприклад, вони менш видимі, вони більше вдома, на жаль. А тут люди з інвалідністю, вони ведуть активне соціальне життя, вони сидять в кафе, вони ходять на концерти або, ну, їздять на інвалідних візках. І вони дуже-дуже активні. І це величезний плюс.
Наступний момент, кажуть, що в Норвегії <laughs> дуже хороші зарплати і що це великий плюс. Але я вам скажу, тут і дуже хороші видатки. <laughs> І, звісно, якщо, наприклад, мати норвезьку зарплату і жити в Україні, так, це буде гарний рівень життя. Тому стосовно зарплати, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят, я би сказала, тому що так, зарплати непогані, але витрати високі. Ну, справді, дуже високі витрати на житло, на харчування, там, той же транспорт і так далі, і так далі. Ось. І це е, ті плюси, які я бачу для себе е, в Норвегії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які плюси ви бачите е, від проживання в Норвегії, е, чим ви захоплюєтеся, що, можливо, варто було би нам запозичити для нашої країни. І е, взагалі напишіть свої думки, поділіться. Також, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся, тому що я планую і надалі записувати відео про Норвегію. І в той же час скажу, що не все так райдужно <laughs> в цьому королівстві. Тут є багато мінусів, але про це поговоримо в наступному відео. Дякую, що були тут.